Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус ще говорив, підійшов до нього один начальник, вклонився і сказав йому: «Моя донька щойно померла, але прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе». Тож встав Ісус та й пішов за ним, також і його учні. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу 12 років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі: «Як тільки доторкнуся до його одягу, буду врятована». Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Відваги, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була врятована тієї ж миті. Прийшовши до дому начальника і побачивши флейтистів та натовп, який голосив, Ісус сказав: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хочу звернути вашу увагу, що сьогодні ми почали читати книгу пророка Осії. Перше читання було з неї. І ми будемо читати цю книгу весь тиждень до суботи. Тому пару таких вступних уваг. Пророк Осія – це приблизно 700-750 років до нашої ери. Час, коли Ізраїль розділений на південне і північне царство. Час, коли вони деякий час вже жили, більш-менш добре. І це стало причиною їхньої зради Богові. Тобто ізраїльтяни, особливо Північне царство, ударяються в язичницькі культи. І Господь послав них пророків. І один із них – це пророк Осія, який отримує дуже незвичне покликання. В певному моменті Бог йому каже одружитися на блудниці.
І те, що далі Осія промовляє, промовляє також своїм життям. Бо блудниця не перестає бути блудницею. І навіть народивши йому дітей, знову починає його зраджувати. І потім Бог наказує знову її прийняти до дому. І через це, такою червоною ниткою, іде наступна річ. Осія уособлює Бога. Бога, який прийняв до себе народ ізраїльський. Народ ізначально невірний, впертий, горделивий. І тут суть не в цій Хомер, в блудниці, а в тому, що вона уособлює народ ізраїльський. І всіх нас. Якби Осія і Хомер були знаком для ізраїльтян, а вони разом є знаком для нас. І то, як Бог показує свою вірність і милосердя, що не відкидає, лише закликає, лише знову приймає, докладає зусиль, щоб врятувати, а не проклясти і знищити. Це знак для нас. І весь цей тиждень, аж до суботи, будемо в цьому контексті. А сьогодні я хочу підкреслити, що Господь всі ці віки виявляв свою вірність, яка більша за наш гріх. І це не змінилося. Тому не біймося усвідомити власні гріхи. Не біймося усвідомити, що в певному моменті ми почали робити щось не так. Але усвідомивши, не залишитися на цьому, ну, типу, все добре. Ні, не добре. Але закликаємо до Господа, слухаємо Його слова і молимо, щоб Він дав нам благодать справжнього навернення, щоб нас вже не носило туди-сюди, як зазвичай є. Щоб і наші серця відкрилися і стали вірними перед Богом, щоб ми самі стали собою. Амінь.